Анячка, що ж, пані та панове, сьогодні з нами на телефонній лінії Том Сода. Як взагалі настрій? Як вівторок розпочався? Е, настрій супер. вівторок розпочався там коломно, тому що ж хотілося до вас скоріше стигнути на Етер. От е, і встиг, тому все класно і дуже радий вас чути. Ой, нам. Навзаєм. Навзаєм, навзаєм. А давай скажи нам так: хто ти по е, знаку Зодіака, чи взагалі ти в гороскопи віриш? Я в цій категорії себе не відношу, От, стараюся якось бути недотичний до цих речей, але за знаком Зодіака, якщо так виміряти вже до я тілець, я народився 8 травня, От, але я в це не вірю. Mm -hmm. Я стараюся будувати своє життя саме. Mm -hmm. Так, ну дивись, ну у нас е, не будуть розказувати наші зорі, що там буде успішний успіх чи якісь е, повороти долі. У нас е, дуже прості гороскопи, бо тельцям нам сказали наступне зорі: що ви не зайняті, вам просто нічого не хочеться. <реш> Ось тому іноді yeah. воно і попадає. Так дивися, будемо тебе зараз запитувати про безпосередньо, чому ми і зібралися. Це будемо сьогодні ексклюзивно робити прем'єру на райрадіо. Але хочу запитати, звідки такий нікнейм? Чи це ні, не нікнейм? Звідки така ідея в тебе виникла? Ми з другом, 10 років тому, до речі, нещодавно відбулася, скажімо так, річниця нашої співпраці oh. з моїм другом Віталієм Поповичем і за сумісництвом із саунд із саундпродюсером uh -huh. створили саунд-продакшн, який назвали Soda От. І для того, щоб його рекламувати... Бо в нас не було клієнтів, ми вирішили створити артиста. Оскільки мене звати Артем, ми скоротили моє ім'я до такого закордонного формату так. Том і додали до назви з продакшну і утворилося «Том соду, тому що ми робили англомовну музику. Тоді це було модно. Ну mm і -hmm. в принципі нам хотілося. От ми були молоді, нам було років по 20. Мо. Ми були молоді, дурні, в нас не було грошей, ми пробували <su Carlos> робити. Знаєш, як це так, плюс-мінус так що відбувалося, і так з'явився Том Сода десять років тому. Ми випустили тоді речі, кавер на пісні Макса Барських Небо, і це от буквально від дня на день і на річниця. Ну класно, це класно. Бач, неначе її відчували приблизно. Дивись, хочеться тепер ближче поспілкуватися якраз про твій трек, тому що є про що поговорити. І давненько я не зустрічав такої кількості міксів саме так. на одну композицію. Але перш ніж ми будемо про це говорити детальніше, розкажи, будь ласочка, про що саме композиція? Ми то маємо інформацію, але від виконавця набагато краще воно буде звучати. Але я хочу, ще поділитися своїми рефлексіями. Я коли подивився прем'єрно кліп, в тому числі і послухав музику, можливо, виправляй мене. Я там відчув якусь таку невеличку інтрижку, спалах емоцій. І потім якусь таку самотність саме в головної героїні можливо, я не правий, і ти виправляй. Історія така, що ми їздимо з Соловйовим, Соловйов-Концерт Едженці, ми їздимо разом з Тетяною Пускарьовою по концертах, і ну, в ту, в тури невеличкі такі у нас на щомісяця. І на один з концертів прийшла дівчина, яка цей день мала йти на концерт з хлопцем, але вже прийшла сама на нього, тому що піймала його на зраді. Ага. І... І вона підійшла, до... ну ми фотографуємося після концертів, там, спілкуємося з людьми, і вона підійшла і розказала мені історію про те, що ось, ви знаєте, я вже не хотіла йти на цей концерт, тому що настрій немає. Але я дуже вдячна, що ви створили настрій, підняли мені е, настрій, е, змусили знаєте, повірити в себе uh -huh. і розказали мені цю історію, і я так відрефлексував на неї, і з'явилася пісня сама, тобто це історія е, про реальну дівчину, яка прийшла... На наш концерт для того, щоб, скажімо так, витанцювати свій біль, ага. вимістити його таким скажімо. чином, так і піти вже з новим днем. Нове життя, Ось саме про це пісня про розрив стосунків не про страждання, а про су... самодостатність? Що самотність це е, не е, щось погане. Mm -hmm. Самотність це шлях до себе, і е, самотність це шлях до самодостатності. Так. От скажімо, так. от а, скажи таке, от я переглядаю кліп, і ти розповідаєш цю історію про цю дівчину. У мене одразу виникає питання, чи е, часом якась із цих дівчат, яка є в кліпі? Саме не ця дівчина, яка розповідала цю історію. Ні, це не та дівчина, це е, за світ співпадіння, це модель е, з України. Е, от, скла, склалося так доля, що ми дистанційнувалися в е, розробці цього кліпу, тому що кадри зі мною це окрема історія, а зйомка з героїною моделем це окрема історія. Але нам доводилося е, знімати, тобто було складно це все об'єднати. І потім ми вже познайомилися з моделлю після того, як дісталася при... Яра кліпу, От, її друзі, її компанія там святкували день народження, прислали їй цей кліп, вона мене знайшла, я її знайшов і у нас таке відбулося воз'єднання. Е, і ми тепер спілкуємося, дружимо, лайки одне одного ставимо. Ну, така ще теж цікава історія. Так, це дуже, це дуже прикольно. Але все ж таки цікаво мені на рахунок міксів. От розкажи і нашим слухачам, чому особливість саме цієї композиції? Ми хотіли з командою, ну я завжди так роблю, я коли випускаю сингли, так. я намагаюся зробити безліч версій, тому що музика може бути різною і в принципі людям різна музика подобається. Ну, так, і щоб моя пісня сподобалася якомога більшій кількості людей, я намагаюся її інтерпретувати для більшої кількості слухачів. Але цього розуміться. разу, але mm -hmm. цього разу це взагалі дуже особлива історія, тому що, по перше, на з реміксів зверніть увагу, я зробив мавер е, ремікс-мейкер, який зробив ще ремікс на мою пісню особлива, попередню, так. який просто розлетівся по інтернету і завірусився. Я також до нього прийшов і кажу, давай робити знову ремікс. Я маю надію, що він також сподобається людям. Uh -huh. І я вже побачив, що в соцмережах в Ютубі почали люди на цю пісню на радіоверсію саме викладати свої ремікси. Uh -huh. І я побачив, що їм подобається це робити, тому я намагався зв'язатися з де, деякими, тому що мені дійсно подобається ці ремісі, але не зі ціма вдалося мені сконтактуватися, щоб їх додати до цієї збірки великої. І ми вирішили зробити таку велику збірку в різних напрямках, тому що ті ремікс, які я чую, які люди роблять в інтернеті, вони дуже відрізняються всі один від одного по стилям, по напрямку, по настрою. І ми з командою також вирішили реалізувати цю концепт, і зробити якомога більше кількість міксів, надихнувшись оцією тенденцією, яка зараз в Ютубі. Перед mm -hmm. так. А от тепер, тепер зараз буде перевірка. Тест. Скільки в тебе міксів є, і по яких стилях? Якщо ти пригадаєш, я впевнений, що мабуть пригадати. В альбомі? Так, в альбомі. На цей саме, трек. саме в альбомі. Вісім треків. Так. Значить, починаємо. І Раз, тау, два, техно. Ану а, а ну. ну, ну. Вон, а, Транс. Діско. Діско. Боже мій. Транс там є. Так. Я дуже підказав. Іще два. А, І ще іще два. Підказу а... ф'ючер, ф'ючер, бейс, і ще останній, і ще останній він він репорпор на, на букву М. На букву М починається. Ну, мавер, мавер, є так, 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 так. А тепер, чому я тебе запитую дивися, чому запитую, так. який твій улюблений? ось це мені дуже важливо, ну, що власне. тобі найбільше воно подобається. Які по стилю? і, в принципі, де можна послухати, ти скажи, щоб всі хто хотів би собі обрати, де саме на яких платформах, і твій улюблений стиль. До речі, прикол в тому, що я по колу слухаю цей альбом, і мені здається, що я сам собі сотні, сотні прослуховувань на критив, і мені всі вони подобаються. Це ж все залежить від настрою. Такі, з яким настроєм я прокинувся, таким мені більше і подобається. Mm -hmm. От, Де можна послухати? Так. Можна послухати в Ютубі, можна послухати Раз. на Apple Music, можна послухати Супер. на Spotify. Я впевнений, що вже десь піратські версії залили, теж можна послухати. Це по-любому є. От. Е, да. Тому, слухайте, кругом де тільки можна, кругом де тільки можна, а ну я так що можу виділити це, а вже міг від Магора, тому що мені дуже подобається те, що він робить. Також мені подобається техно. Ремікс він мене mm -hmm. прямо розриває. І мені ще знаєте, от дуже ностальгічно мені подобається трек. Він щось мені нагадує, як, як ніби це трек Джастіна Кімберлика, але українською мовою. Якщо mm -hmm. в цьому дивісь, скромняга. Ну, реально, мені напрямок надії я не очікував почути свою пісню в такій в такому настрої, такій інтерпретації, і тому для мене це також велика новин новина, новинка. І такий експеримент, тому, да, от треба ну, насправді це дуже кльово. Зараз будемо якраз насолоджуватися ексклюзивно на рай радіо безпосередньо. І єдине, що будемо тебе просити побажання усім нашим слухачам. Від тебе дуже хорошою енергетикою віддаєте. Дуже позитивний, і мені подобається з такими людьми спілкуватися, тому що він точно безпосередньо ти знаєш, чого хочеш від життя, і треба цим ділитися із нашими слухачами. Дякую вам, побачив вам за побажання. Вашим слухачам я хочу побажати е, не втрачати ентузіазм, тому що нам всім потрібен успіх. А успіх це просто безперервний шлях е, е, порадок, без втрати ентузіазму, як казав Черчилль. От е, я хочу побажати е, нашим слухачам слухати українську музику, підтримувати українських артистів, тому що е, без вас. Наше життя втрачає сенс. А ми будемо дарувати вам хороший настрій заряд бадьорості, енергії і найкращі емоції, які ми зможемо для клас. вас просто собі відшукати. Клас, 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 клас. Чудово. Ну а я ж то, друзі, нагадаю, що з нами сьогодні на телефонній лінії був мегапозитивний том сода. Дякую за те, що завітав по телефонній лінії, але в гості у Франківську чекаємо залюбки. Дякую, обов'язково за вітаю. Ми вже були до речі францівську. Е, давали у вас концерт в січні. Mm -hmm. От але обов'язково ще приділу? Дякую О, вам от, за це чекаємо. Це найважливіше ну а ми, друзі, переходимо до прем'єри треку сама. Слухаємо. 一生里。